Добрий день. Починаємо урок. Сьогодні запис у нас коротка, тому що ми вийшли на фінішну пряму. Ми завершуємо майже тему. Ще трохи уроків з цієї теми у нас будуть, але якщо комусь цікаво, я зробила статистику по самостійній роботі. Зрозуміло, що там тестове завдання і більшість з них по два бали, тому у нас деякі оцінки просто випадають. Ну, наприклад, одинадцять дев'ять не вийшло. Але є нечетно такі і п'ятірки, тому що там а, є завдання по одному балу, а не тільки по два. Але ті, хто набрали високі бали, вони в простих завданнях не помилялися, тому в них саме тільки чотні оцінки можуть бути. А вже у кого понижчі оцінки, ну там, мабуть, помилки були не тільки в складних завданнях. Ну, добре, свою оцінку ви розумієте і тому бачите, де ви знаходитесь. А зараз у нас з вами в темі сорок дві задачі. І ми наближаємось до ведення зошиту, але поки що його не будемо робити, трохи пізніше. Сподіваюсь, що це буде в нас, якщо сьогодні у нас вівторок, а завершимо ми тему в четвер, ну, мабуть, в четвер у нас і буде зошит. Чому ні? Вполне може бути. Добре, з четверга на п'ятницю. Це нормально. Поїхали далі. Сьогодні у нас з вами залік. Ми вже, мабуть, його провели, коли я зараз записую, тому що у нас урок уже був, зарані я не записувала, не, не встигла. Але більшість з вас дуже класно сьогодні відчиталася, ви молодці. Але хтось ще поки що трохи винен. Ну, подивимось. Дві, ні, три задачі у вас є. Дату заліку я поки що назвати не можу. Завершимо тему, я все це підрахую, буду розуміти, де у нас що буде, але зараз поки що попереду контрольне тестування, ну, все попереду. І на цьому я, мабуть, завершую запис, нічого більше додати не можу. Ну, поки що не можу.